Ну, я взагалі завжди боялася цього, цих брекетів, все, я не хотіла нічого ставити. Але потім підросла вже, мені, е, я разом з мамою поставила в один день. І в мене була проблема в тому, що були великі щілини між зубами і прикус неправильний дистальний. Мені найбільше не подобалися щілини між зубами. А вже коли я сюди прийшла, мені сказали, що ще й неправильний прикус. Я бачила, що в мене верхній ряд, верхня щелепа трохи більше залазить на нижню, але я не думала, що це прям така проблема велика ось. А коли прийшла, то мені сказали, що це теж проблема. Я думала, що це буде ну, дуже важко, як я е, наслухалася знайомих, що і там ти їсти не зможеш нічого, і взагалі все погано. Але поставила я першу недільку, мені там трохи поболіли зуби, а потім взагалі все чудово. І зараз я дуже задоволена результатом. На такий термін, який мені одразу сказали, десь приблизно рік, стільки і вийшло, десь рік і декілька місяців. Ну, зараз тільки мені зняли, я ще, ще звикаю тільки, да, да. Але така свобода відчувається там.